Андрій Шевченко оголосив про завершення кар'єри у збірній України. Коли відбудеться прощальний матч і ще визначаються. Yaroslava Shumyk згадує, якими були роки Шевченка під синьо-жовтим стягом. Далі розповідь про футболіста, який нині став легендою.
Він просто Шева і просто цар. Його знає увесь світ. За сімнадцять років кар'єри у збірній України складно уявити національну команду без Андрія Шевченка.
Я не являюсь никакой там звездой. Я обыкновенный человек, который просто живет чуть-чуть другой жизнью, чем кто-то, который дал Бог талант играть в футбол.
За сто одинадцять матчів у синьо-жовтій формі Шевченко пройшов усі кола під назвою «Наша мета», чемпіонат Європи та світу із уже далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він грав і забивав, але цього не завжди вистачало збірній, щоби таки взяти участь у великому футбольному форумі.
Филимонов!
О, боже мой!
Після цього гола збірній Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого у кваліфікації на чемпіонат Європи у футбольній термінології з'явилася точка Шевченка і модна образа для воротаря «Ти Філімонов».
Вот сильная сторона твоя какая?
Я боюсь, что соперники услышат. О слабых сторонах вообще нельзя говорить.
Шева міг забивати Бартезу у матчі Франція-Україна, і його мрія зіграти на Євро здійснилася б ще б двохтисячного. Утім, чекати довелося довгих дванадцять років.
Я хочу здесь играть, да, но мне хочется попробовать больше стороны. Тянет, тянет.
Після переходу з «Динамо» у Мілан Шевченко у збірній став приїжджою зіркою. Утім, його успіх в Італії ніяк не міг втілитися у національній команді. Ми програли чотири відбори на чемпіонати Європи та три на чемпіонати світу.
Профессионал-футболист – это футболист, который выходит на каждую игру и играет на все сто процентов. Если не получается, тем более он должен играть на сто процентов. Хотя это очень тяжело, поверьте, очень.
Виступаючи за збірну з вісімнадцяти років, зіграти на чемпіонаті світу Шевченко довелося лише у тридцять. Вихід у чвертьфінал світового форуму дві тисячі шостого – головне досягнення Андрія у кар'єрі у збірній. Під синьо-жовтим стягом Шева забив сорок вісім голів. Попереду в нашого капітана один матч – прощальний.
Ребятам я бы сказал так, нельзя разменивать спорт, если вы уже серьезно им занялись, на какие-то мелочи жизни. А девушкам, чтобы любили ребят <laughs> побольше.
У вересні Андрію Шевченку виповниться тридцять шість, і подарунком на день народження цілком може стати народження третьої дитини. Кажуть, у нашого царя буде хлопчик.